Харчування я приймаю вже десь півтора року. Звичайно, за свій довгий такий вік я накопичила багато дуже хвороб. Було багато стресів в моєму житті, і хвороба дочки, і багато смертей, то все наклало таке на мене такий відпечаток дуже великих хвороб. Перехворіла дуже важко і на ревматизм, і був дуже такий важкий оперезуючий лишай, що мені затронув щитовидку, у мене також були вузли в щитовидці, і сон у мене був поганий, спина у мене дуже боліла. Раніше не робили таких от Ем Ер Те, а робили рентген, то в мене був, на, мені сказали, що в мене таке як спондильоз. Я як собачка лазила. А потім ще як я <clears throat> перехворіла на корону, то я взагалі була в дуже важкому стані. Мене мав, Надя мусила забрати до себе додому, щоб хоч трошки підлікувати. І взагалі я не знала, що то зі мною має бути. І от, дякуючи Галинці Дині, ми почали приймати то клітинне харчування. Почали спочатку дуже з маленької дози, Ел Ф вісім, з шостої частинки. Я відразу почула, що в мене появилася сила і появилася енергія. Надя пізніше то відчула, але я відразу як от я встала з ліжка, почала ходити, і я вже почала потрошку їсти, тому що після корони я взагалі нічого не їла, їжа мені зовсім не йшла. А тут я почала трошки їсти. Я замітила, що у мене і ноги почали вже не так мерзнути, і не стало так крутити. І потім, дійсно, у мене були дуже такі сильні панічні атаки. Я взагалі нічого не приносила. Як на телефоні тривога заграла, то у мене відразу тиск підвисився до сто вісімдесят, то відразу мусили викликати швидку. Кололася різними і уколами, і стільки я таблеток приймала, і, і БАДів ми стільки приймали, нам нічого не помогло, тільки помогло то клітинне харчування. І от що хочу сказати. Зразу, ну головне, що то шлунково-кишковий тракт, що я почала їсти і почала ходити багато, тому що спочатку навіть не могла ходити, мене дуже боліли ноги. І так мене ноги і крутили, і боліли, і дуже мерзли. І я взагалі так мерзла, я одягалася навіть в таку теплу погоду. Я весь час мерзла, весь час мені було холодно. Ні. Дальше, сна у мене завжди зовсім не було. Я не могла спати. Мені здавалося, що не знаю, що зі мною таке робиться. Я і рахувала, і придумала, і переводила Пісні з російської на українській, все вночі. І думала, може, лікарю казала, кажу, я от не можу спати, і дазепам мені прописали, приймала, і то мені теж не допомагало. А тепер на даний час хочу сказати так, що у мене все дуже добре, ноги мене не болять, я ходжу дуже багато, я роблю дуже таку інтенсивну зарядку. У мене шлунково-кишковий тракт працює ідеально. Я панічних атаків у мене немає зовсім. Я себе добре почуваю. Сплю я також нормально, бо я приймаю Екселер, ті нічні ем, капсули. І ноги також судоми були, судомів немає у мене. І далі. Ми робили недавно ем, У З Д, і у мене в щитовидній залозі ем, розсмокталися вузли. Були вузли, мені призначили приймати таблетки, яких я не могла приймати, бо у мене шлунково-кишковий тракт не восприймав. А зараз не приймаю нічого, і вузли повністю розсмокталися. Я навіть здивувалася, тому що щитовидна залоза у мене була побач... побабчина і великих розмірів. І я кажу, подивіться добре, бо в мене погана щитовидка. Ні, у вас все добре, у вас немає вузлів, і у вас вона нормальних розмірів і ніяка не побабчина, а здорова щитовидна залоза. Так що в мене дуже великі проблеми з підшлунковою. Ну, підшлункова в мене ще іноді трошки так і, і барахлить, але в основному налагодилося. І потім у мене були проблеми дуже великі з геморроєм. Геморой у мене так робив, і такі були болі, просто тверді, що вже Надя казала, хоч і, і ми вже почали приймати клітинне харчування, вона каже, напевно, треба буде шукати проктолога, тому що то просто неможливо, лужі крові просто були, і гемоглобін дуже падав. А потім щезло все. А зараз у мене того немає, у мене то нормально. Ем, тромбофлебіт на ногах. Ноги були такі, що такі були болі в ногах. Лежала не один раз в лікарні з тромбофлебітом, бинтувала те ноги, все. Зараз я не знаю, що це таке. У мене е, пройшло. Ну, варикоз, звичайно, у мене ще є, але мені здається, що він зменшується. Я от хочу сфотографувати, тому що так, як вчора говорив пан Орест, що треба сфотографувати ноги, щоб дивитися, яке йде покращення. І я хочу так зробити, наблюдати, тому що я думаю, що і варикоз у мене буде трошечки іщезати. Ну, і що ще хочу сказати, що, ну, взагалі, почуваю себе дуже добре ем, на даний час. Що ще?
Скільки років тобі?
Так, і тим більше, що мені вісімдесят три роки. І ви знаєте, що вісімдесят три роки то такий вік, що вже люди е, готуються на небо, як мені сказала одна, каже, тобі не треба нічого приймати, тобі треба готуватися на небо. Але люди всі хочуть жити, навіть і сто років хочуть зажити. Тому я всім вам бажаю здоров'я і довгих років життя, і приймайте ті такі капсули, дорогі, дорого, не дорогі, а дорогоцінні, тому що вони дійсно як дорогоцінні метали, що вони дуже-дуже допомагають. І також хочу подякувати своїм наставникам і виробникам, і в першу чергу Богові, що він нас надихнув на, на такі ці от капсули. Дякую всім за увагу. Може, щось не сказала, може, щось сказала не так, тому що е, і хвилююся, і все зразу все не розкажеш. Але хвороби в мене дуже багато пощезало, дуже багато пощезало хвороб. Дякую.